Вже знаємо, що
Бо ми спочатку вийшли з себе і так матюкав.
Так.
Страшне. І я це відправила, начальнику.
Так, без питань. Без питань. Відправляйте до Так.
Без питань.
Тому що ця особа втручається. Вона втручається, вона не повинна тут бути.
Ви не маєте права вообще ніякого права.
Зрозумійте це, вона не повинна тут бути. Маю, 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 маю.
Не маєте права оскорбляти посторонню людину.
Маю.
Вообще, посторонню людину.
Знаєте чому? Тому що якщо людина мене образила, я образив.
Що це просто, ну ви розумієте?
Я до Галини Миколаївни ніяким чином не матюкався.
Це не чоловік. Те, що він записав, як він викладав.
Про це є відео. Про це є відео.
Ти маєш право, от ти просто йдеш, іде людина, ти її обматюхав.
Дивіться, дивіться. Так.
За що?
Я за це понесу адміністративну відповідальність без питань.
А навіщо ти от людину?
Без питань. Без питань.
Ні, він має за це отримати один раз від чоловіків, так що більше язик не повертав.
Без питань. Без питань, без питань, без питань.
І це буде без питань.
Я ж кажу, ми тут вже 2 години. Де ваш чоловік, з котрим ви погрожуєте? Ну, без питань.
Шановний, від мене ви отримаєте в суді. І будете просити, щоб я забрала заяву.
Я не буду просити забрати заяву.
Я її не Навіть якщо ви думаєте, що ви зійшлетесь на те, що ви неадекватні, що ви з дитинства на якомусь обліку, розумієте?
Мені все одно на ваші заяви. Мені все одно на ваші заяви. Я з дитинства на обліку.
Це вам не спрацює.
Ну ви мене знаєте з дитинства, я з дитинства на обліку.
Ні, вас всі знають з дитинства. Так, і саме такий ви були.
Да я знаю тут всіх.
Ну.
Так.
І ви, мабуть, ви мене знаєте з дитинства, так?
Я ні, а син не знаю.
Син ваш знає?
Да.
А як звати сина?
Побачите.
Так побачите чи ви скажете?
Побачите, зараз він адвокат.
Ну, якщо ваш син знає, то скажіть, як ви його звати.
От тому і кажу, що в суді відповісте.
Як його звати?
В суді відповісте.
Як його звати?
А чого я маю вам розповідати зараз, як його звати?
Як його звати? Ну ви ж погрожуєте своїм сином.
Для чого? Я вам не погрожую, я вам кажу, що він вас знає.
Ну почекайте, ви кажете, що ваш син дасть мені в морду, ви мені так.
Ні, я такого не казала. Не брешіть.
Ні, не було.
Не брешіть.
Я ж чую.
Не брешіть. Я вам сказала, ви відповідатимете в суді.
Без питань.
А заслуговуєте напасти на таку людину, як ви, щоб вам вправив мізки один раз і назавжди.
Без питань. Без питань.
Ви на це заслуговуєте.
Тобто, якщо на мене хтось нападе, я на вас особисто заяву подам.
То ви це заслужили. То ви це заслужили.
Ні, я подам саме особисто на вас заяву.
Ні, якщо ви так будете кидатись.
Тому що саме ви погрожуєте мені.
Ні, я вам не погрожую.
Я вас повідомляю просто.
Це ви мені погрожуєте.
Прийом закінчився, Ліна Михайлівна, можемо йти?
Да, пішли.
Люди, прийом закінчився, розходимося. До речі, запрошую на чай. Хто хоче чай?
Там заходите в групу перемоги, і там кожний кожному загрожує.
Ну, ви заходьте. Заходьте на чай.
Я бачила, що він казав Галині Миколаївні. Я бачила, що він записав на відео.
Просто такі уровень, що зробиш?
Хіба адекватний дорослий чоловік так може
Ми нічого тут нікому не докажемо.
А адекват буде розповідати, що за ним поліція приїхала.
себе
Дякуємо за прийом.
Буде розповідати, що поліція їхала, що поліція на те є, щоб реагувати. Буде казати, що є людина, котра...
Ну, поліція, для неї поліція як таксі працює, щоб ви розуміли.
Так, як таксі. Ми на минулого разу на прийомі воно Просто визвало, начебто поліції нема що робити. Само стояло дві.
Так просто воно не рішається, ці всі питання, що тут є.
Ні, ну розумієте, це
Да. Другі в нормі рішаються. Це спокійно.
Побачив, що Галина
А
Я намагався це зробити.
Я оце обвинувачення, оце все.
Я намагався це
Я просто дивуюся, що тут є купа чоловіків, котрі не можуть поставити
Вообще, по відношенню тебе, як мужчини до жінок, Ну, нельзя.
Ви можете їй сказати, щоб вона йшла? Дивіться, ситуація в чому? Ситуація в чому? Все, я.